Якщо ми з вами візьмемо звичайну поличку від холодильника, два ось таких паперових рушника, будь-який предмет, штатив і телефон, на який ми це все будемо знімати. Полетіли, прямо зараз показую, що робити. Розставимо трошечки по сторонам. Простими ось такими діями робимо таку от штуку, трошечки розкидаємо цю піну по різним частинам і зробимо так, щоб все скло було в піні, не було ніяких там між ними дірочок.
A few moments later.
І далі перед тим, як робити саму зйомку, як розташовувати його тут, протерти його від відбитків пальців, від всякого там пилу, якщо він є, і так далі, він має виглядати максимально красиво. Беремо штатив і ставимо його таким чином, щоб він був трішки в нас під нахилом. Дві ці ножки зробити меншими, а оцю ножку третю, вона має бути просто довша за інші. Тепер найголовніше просто виставити кадр, щоб він виглядав прикольно. Можливо, вам не підійде таке розташування, як у мене зараз горизонтальне, мені вже воно не дуже підходить. Я просто візьму і ось таким чином розверну цю всю нашу конструкцію, щоб в нас кадр був вертикальний, і ця вся піна була повністю в кадрі, щоб він був заповнений і все виглядало класно. Коли ви дивитесь в телефон, який ви будете знімати, важливо дивитись по краям кадру. Ще раз нагадаю, щоб кадр був супер заповнений і ніде там не торчала шматочок полки від холодильника, чи папір, чи ще якісь штуки некрасиві. Якщо там десь знизу буквально міліметр чогось потрапляє, ви не можете зняти по-іншому, ви на монтажі потім можете зробити просто кроп, тобто приблизити кадр і все зайве прибрати. Але в ідеалі завжди знімати так, щоб на монтажі у вас було просто мінімум роботи. Це наша фішка, і ми всіх студентів навчаємо робити саме так. Із-за того, що ми перевернули цю всю історію, нам потрібно просто взяти і поставити цей крем ось так в центр. Супер. Тепер залишилась єдина історія – трошки попрацювати зі світлом. Для цього я вам раджу мати хоча б один прилад для освітлення, штучне світло. В нас це ось такі RGB-палки. В описі напишу назву, де можна їх придбати. Можете використовувати будь-яке світло, яке може робити різні кольори. Давайте зараз прям вімкну. І таким чином ви зможете зробити ваші відео більш цікавими, якщо це буде різнокольорове світло, особливо якщо це предметна зйомка. Тепер дуже важлива історія, нам потрібно все світло, просто все, що в нас...
Є вимкнути. Зараз буде там дуже темно, але по-іншому ніяк. Ноутбук також закриваємо. І фішка в тому, що ми просто ставимо цей ліхтар під полку і можемо робити будь-які прикольні дії. І таким чином наше відео буде виглядати супер-супер круто. Тут ви можете робити все, що вам захочеться, тільки важливо виставити кадр так, щоб, по-перше, ваш предмет був в центрі, а по-друге, дуже раджу зафіксувати фокус та експозицію. Підносимо світло максимально близько до предмета. Блін, як круто воно виглядає. Фіксуємо фокус та експозицію, просто пальцем затискаємо на екран і чекаємо, поки з'явиться позначка фіксації фокусу та експозиції. Ось тут вона, бачите. Тепер можемо трошечки сонечко потягнути вниз. Вау! І в нас буде ось такий класний кадр. Натискаємо запис і тепер можемо робити все, що нам захочеться. Наприклад, ось так поводити. Можна ось такі штуки робити, також буде прикольно, дивіться. Ну, це трошки інша історія, але якщо хочеться, можна і так. Тільки нам заново потрібно виставити фокус та експозицію. Понизити. Ще разок. Ось так, напевно, навіть. А, навіть ось так. Обов'язково додавати звуки, без звуків нічого не вийде. З іншої сторони. Таким чином, ви можете зробити дуже класне відео, рекламне, предметку у себе вдома. Все, що вам потрібно, це <laughs> полиця від холодильника, піна для гоління, предмет та будь-яке світло. Насправді ви можете використовувати навіть просто звичайний ліхтарик і просто взяти синій там пакет, рожевий пакет, червоний, будь-який, обгорнути і познімати так. Якщо у вас немає ніякого світла, все одно можна зробити дуже круте відео. Якщо вам сподобалось, пишіть в коментарях і спробуйте наше безкоштовне навчання ігрошколу. Там 4 уроки про те, як знімати крутезні відео на свій телефон. Вам потрібен тільки телефон і наші уроки. Вони з моєю підтримкою, особисто буду вам підказувати, що покращити, як зробити ваші відео більш цікавими. Ігрошкола повністю безкоштовна. Просто спробуйте, посилання на ігрошколу в описі до цього відео. Ну і також заходьте в наш інстаграм, там дуже багато різних уроків про те, як зробити крутезні відео на ваш телефон. Це проєкт «Краще перезняти». Мене звуть Богдан Облучинський. Разом з Сергієм Кудельком ми вчимо вас робити яскраві відео на ваші телефони. Дякую, що подивились.